Поради батькам, як зробити читання цікавим для дитини. Підмічайте сферу інтересів дитини. Дитина любить динозаврів чи цікавиться космосом? Переконайтеся, що в неї достатньо книжок на улюблену тему. Надайте книжкам такого значення, як і іграшкам. Навчіть дитину берегти та цінувати книжки, які вона вже має. Читання має позитивно сприйматися. Саме тому воно не повинно бути частиною покарання чи способом дисциплінувати дитину. Організуйте вечір читання. Замініть вечір перегляду мультфільмів чи фільмів на вечір читання. Нехай уся родина читає разом. Починати можна з тридцяти хвилин. Коли читаєте книгу разом, ставте дитині питання, наприклад, як ти думаєш, що буде далі? Як ти думаєш, як почуває герой себе в цій ситуації? Вибирати книжки може бути так весело, як і читати їх. Відведіть дитину до бібліотеки чи книжкового магазину і дозвольте вибрати їй книжки, які вона хотіла б принести додому.